Мене звати Олексій Захарченко, я секретар з міжнародних питань Молодого Народного Руху. Я вважаю, що Народний рух України заслуговує моєї уваги і вашої уваги. Ви спитаєте, чому? Ну, по-перше, це єдина, на мою думку, політична сила, яка чітко сповідує свою ідеологію, національно-демократичну ідеологію. І не просто якийсь проміжок часу, там, пару років, на відміну від інших політичних проєктів, які найбільше мають популярність в Україні. А вона чітко сповідує свою ідеологію вже двадцять років. Це партія, яка принесла незалежність України багато в чому, і партія, яка надалі розвиває Україну, українську державу. Можна багато говорити про заслуги Народного руху, про мінуси, про плюси, але мене, як молоду людину, дуже цікавить і вподобає мені робота з молоддю Народного руху України. Це організація, партія, яка має громадську організацію молодіжну, Молодий Народний рух, яка є одною з найбільших в Україні. Вона має там близько семи тисяч членів в усі, в усіх регіонах України. Що, що такого в цій організації, яка відрізняє їх, її від інших? Чому саме цю організацію я вибрав? Хоча, наприклад, я сам з міста Комсомольська, російськомовного міста повністю, що на Полтавщині. І якось трошки дивно моїх знайомих, моїх друзів виникає питання, чому саме Молодий Народний рух? Я скажу чому. Тому що це організація, яка е, дала мені можливість знайти себе. Е, в мене, звичайно, як і в кожного українця, десь в душі, е, в задатку є таке щось українське було. Я вчав, вивчав історію в школі, цікавився, але, звичайно, в мене не було тих можливостей е, глибше пізнати це в Комсомольську. Але коли я приїхав сюди і знайшов, побачив цих людей, цю команду молоду, е, мені просто захопило дух, і я е, став е, її частинкою. Е, Молодий Народний рух, він е, е, захоплює тим, тим, що має однодумців, має суперкоманду однодумців в усій Україні. Чи то є в Донецьку, чи то є у Львові, чи то в Одесі, чи в Києві у нас. Всі, коли збираємось ми і обговорюємо деякі питання, якісь форуми, якісь семінари, всі ми є єдиною командою. І це просто заворожує. Це дає мені впевненість в тому, в майбутньому, в нашому майбутньому. Тому що, коли я бачу е, інші припартійні молодіжні організації, я бачу, в них немає основного, у них немає ідеї, ідеї, яка їх об'єднує. Їх об'єднують інші різні принципи, там, фінанси якісь, якісь тусовка, якісь там дівчата, можливо. А нас об'єднує ідея. Ідея, яка, на мою думку, все ж таки дозволить саме нашій політичній силі виростити ту генерацію, нову генерацію, яка змінить Україну в майбутньому, приведе її е, до кращого життя. Життя, яке ми бачимо, коли ми їдемо за кордон. Я вже казав, я секретар з міжнародних питань, так, тому приходиться мені бувати поза кордоном по різних питаннях, по різних е, справах, молодорухівських в тому числі. І я бачу, як там живуть люди. Вони є європейці, є європейської ментальності. І наші українці, які живуть там, вони вже теж є європейці. І вони кажуть, а чого, давайте, це ж класно, давайте, як і ми. І ми е, все робимо молодорухівці для того, щоб наша молодь почала аналізувати, думати і бачити по-європейськи. Е, прививаємо європейські цінності до них, до цих людей молодих. І тому я впевнений, що в майбутньому е, переможе молодь. В будь-якому випадку молодь переможе, бо всі старі вони якби трошки відійдуть е, в той світ. Це природа. Але е, саме майбутнє за такою молоддю патріотичною, як в молодому народному русі, яка в нашому е, от, е, середовищі, яка нас оточує. Тому що ви е, здатні думати, ви здатні творити, здатні боротися, здатні перемагати. Тому запрошуємо в нашу команду і будемо раді бачити, будемо раді працювати. Слава Україні!